Якщо ж не дамо, то перше перекриття тут летить впевнено. два, один, відкрився. І так, з першим перекриттям відкрився. Що мається на увазі працювати по прапорцю? А, вже неодноразово питалися, в телеграм-каналі, в закріпленому повідомленні в нас є. От, ви натискаєте просто на закріплене повідомлення, і тут є інструкція, як правильно працювати, е, як правильно відкривати угоди, інструкція по прапорцю. Перейшли, перечитали, да і все. Нічого складного немає. Добре, я знов сотку на, в себе навіть не побачив на балансі якось. Дякую, нема за що. Я знов сотку не побачив на балансі, зараз Сільвер закриється в плюс і нарешті може побачу соточку, ні? Да, вже би мав побачити соточку. Перекриття має зайти в плюс, бо самий нижній рівень. Ну, подивимося, залишається п'ятнадцять секунд, виглядає так, що заберемо тут все ж таки плюсик. Ну, ми забираємо просто через одне-два перекриття плюс, а мені просто пишуть тут, що... Ну... Коротше, ладно, це бред. Зараз побачиш, ми бачили, їбало, це імпульс. Да, непоганий імпульс, а, красивий імпульс, забираємо плюсик з любих точок входу, і от соточка є. Вона вже, напевно, в екран не поміщається, да? Ем, так, плюс з любих точок входу забираємо.